Так, Бодя Ігор при... Барбос! Босяк. Ти сюди. Паразит, бляха. Так, коротше, зробив трохи цю січкарню. Довів до ума. Так, коротше, до раз витягнув. Буде ставитись отут. Так само з цієї сторони. Тут де раз. Тут ось до болт приварений, гайка, закрутив його. Так, так само тут буде ось до раз. Чик, на болт налізло. Все, мертво. Так, тут такий самий принцип. Треба зняти ляду. Ось цю. Відкрутив, витягнув, ляда виїхала. Так, ляда таку легенько тільки. Оп. Це буде на січку. Туди донизу, понятно, на, на солому. Так, а це не знаю, наверное, прийдеться відкручувати щоразу чи що. Щось дуже воно буде робити, щоб трохи нижче опускалося. Нижче не буде, бо <laughs> не на завісах. Ладно, мені січки не треба. А там де видно. Так, ну оба. Все. Пальця раз. Гайку закрутив так само тут. Оба, все. Гайка закрутив намертво.
Опа. Все. Лупи на січку. Тоже награвся, бляха, все одно там. Тут все доробляв. Цього доробляв, все гнув, підварував. Бляху вигинав там теж. Таке, коротше. То був липух якийсь донизу, так ото я вже рівняв по тому, щоб якось трошки воно культурно було. Ну, так, наче непогано вийшло. Не знаю, як в роботі буде. Повинно бути все добре. А там, там нічого не видно. Таке воно там, коротше. Там то все чітко. Пропускав вже нормально. Ну таке. Та таке, коротше. Щось, щось, щось буде воно. В ходу покаже. Так, ну все. Привіт, пока.